Всім привіт! Слава Україні! Що ж, знімемо таке, не знаю, чи, звісно, воно буде коротеньке. Відос такий знімлю про те, як я доглядаю за курчатами. От в мене вилупилося. Було 76, ну двоє, коротше, двоє було якихось не цей. Не дуже, то лишилося 74 штучки. Так, помістив їх в брудер. Сьогодні в них, ну, грубо кажучи, в деяких третій день, в деяких другий день. Бо одні вчора кінчили лупитися, а одні позавчора почали. Так що якось так. Так, в перші дні я їм даю водичку, водичка з медом. Для того, щоб курчаткам запустити желудок, щоб желудок нормально працював. То есть на літру води столова ложка меду. І це вони в мене сьогодні до вечора цю водичку будуть пити. А завтра вже перейдуть на більш, так би сказати, почнемо їх пропаювати. Корм, як я даю їм пуріну, не знаю, провірив вже, пару років ним користуюся, мені подобається, і курчата його їдять, і, ну, нормально він засвоюється. Не то, що там раз був, взяв, у нас ще таке продається щедра нива, не знаю. Половина курчок, коротше, виздихало від тої щедрої ниви. А цей, в принципі, працює нормально. Так, ну що ж, завтра будемо ставити якусь пропоєчку, включуся, також покажу, що як я роблю. Да, температура в брудері стоїть від... Коротше, включається він при 20, по-моєму, 7 градусах, виключається при 34. Я думаю, цього поки що буде достатньо, того що якщо буде висока температура, вони будуть, коротше, в'ялі, не будуть ходити, будуть тупо сидіти і... А так, в принципі, ну так сидять, куняють. Що ж, поки що все, далі включиться. Так, сьогодні у нас курчатка вже деяким третій, деяким четвертий день. Закінчив пропойку водою з медом. Почав пропаювати інтерфлоксом. Даю 1 мл на літру води.
Так, ну і, звісно ж, Пуріна, корм Пуріна. Двоє відійшло вже. Не знаю, щось, коротше, щось в них. І є ще одне таке, що не подобається мені. Ноги, коротше. Щось ноги викручені. Не знаю, чи з нього щось буде. Якось так. Ці поки що живі, ганяють, бігають, скачуть, їдять, водичку жваво п'ють. Вже, виходить, дві бутилки вони 2 літри вдули з медом. І це вже сьогодні я поставив десь годин 7 вечора. За 2 години вже от стільки води пішло. Так. Зараз в брудері тримаю температуру 36-33 градуси. Я бачу, їм нормально, вони, в принципі, не піщать, що їм холодно. Сплять, їдять. Ну, якось так. Не пам'ятаю, стільки то. Коротше, 3 дня. 3 дня буду інтерфлоксом пропаювати. Дальше після інтерфлоксу почнемо 2 дня пропаювати цим чектоніком. 2 чи 3 дня чектоніком і далі буде слідуюча пропойка. Я так завжди, в принципі, пропаюю. Ще деколи того року пропаював байтрилом і байкоксом пропаював, так само цей чектонік, байтрил, байкокс. Ну, коротше, далі включуся, покажу. Сьогодні наразі інтерфлокс. Отакий вигляд мають. Подивимося, що з них повиростає. Сьогодні курчатам вже шостий день. От, ганяють, корм їдять, водичку п'ють, гріються. Всі вроді щасливі, задоволені. Сьогодні перший день я їм почав давати чектонік. Зараз 3 дня буде випойка чектоніком. І далі теж будемо пропаювати слідуючим цим наступною пропойкою, коротше. Що буде далі, я теж включуся, покажу. Вже починає пір'я появлятися на крилах. Курчата розвиваються, ростуть. Якось так. Брудер свою функцію виконує повністю. Хоча він, звісно, на 50 <clears throat> курчат, у мене зараз сидить 70. Зараз ще тиждень, треба їх кудись переміщати.
Так, сьогодні у нас 23 березня. Це означає, що вже сьогодні 9-й день, як почали лупитися курчата наші. Ну, я рахую, відкидаю 2 дня, бо одні один день лупилися, на другий день лупилися, ну, грубо кажучи, 7 днів чистими у них точно є вже тиждень. Такий вже вони вигляд мають. Тримаю так, далі їм даю корм пуріну, стартову даю, вона для курчат малих і для бройлерів. Вже в брудері знизив температуру. Зараз на даний момент температура верхня 34, нижня температура у них 31 градус. Їм цього предостаточно, курчата чувствують себе просто шикарно. Бо була температура стояла перед цим 36 градусів, а нижня стояла 32. То при 36 градусів я бачу, що вже деякі сапіли, відкривали дзюби, коротше, ну їм вже було трошки зажарко. Так що якось так, вже починає добре бути видно по породах, деяка порода. Оце, наприклад, вон побіг легорн. Оце от сидить посередині. Це у нас віадонт. Вон до сиві, там не знаю, чи їх видно, чи не видно на відео. Там у самому кінці така сива голова торчить. То австралорп, голубий. Пару америкунів лишилося, ще є, не знаю. Ніхто видно, що щочки такі вже, типу, піднадуті. Якщо знайду десь, зараз покажу вам його. Так, сьогодні, <clears throat> вчора то закінчив давати чектонік, сьогодні вже почав давати, ой, з листочка не пам'ятаю, Інтровіт називається препарат. Там пише 1 мл на 2 літри води, я даю десь їм 0,7 мл, коротше, на літр води, трошки більше, чим доза. Так що якось так. Я думаю, що певне з тиждень і прийдеться їх з брудера вже виселяти. Треба буде підготувати якесь місце, щоб було тепленько їм, щоб вони не мерзли. Зараз на вулиці температура ще не сильно тепло. На вулицю їх не пустиш, так що прийдеться тримати в приміщенні. В приміщенні щось будемо думати. Може так само, ну, не може, це точно так само під лампочку їх візьму, щоб сиділи під лампочкою. Можливо, навіть закажу собі датчика такого, типу регулятора, щоб лампочка включалася, виключалася, щоб не постійно горіла. Для чого вона має горіти постійно, якщо можна собі, той датчик стоїть там 300 гривень, можна собі зробити. Отак от.
Курчатка ростуть. Відійшло в мене, може, я вже казав, може не казав, не пам'ятаю. <clears throat> Три штучки в мене відійшло. Їх щось було 76 чи що. Ну, відійшли каліки, коротше. В одного щось голова не піднімалася, а в двох були лап. Ну, в одного лапа була викорчена, а другий, виходить, що ходив на культях. Даже повністю на ноги він не спирався, коротше. І так, а всі себе чувствують поки що всі нормально, не знаю. Засраних немає, всі чистенькі, все кльово. Поки що все нормально. Так, ладно. Зараз 3 дня даємо цей інтровіт. Дальше опять чектонік, пропойка, так само 3 дня. І потім після чектоніка ще солікоксом теж 3 дня пропою, і після солікоксу чектонік опять. Отакий. А от перед америкунчик у нас стоїть. Бідний засинає. А в нього вже щочки починають торчати. Тут навіть крила є. Вже пір'я на крилах повиростало. Тепло, курчата бистро, бистро опірюються, курчатам не холодно. Коротше, хто хоче займатися курчатами, брудер — це обов'язкова штука, того що без нього ніяк. Чувствують вони тут себе просто шикарно. Брудер у мене на 50 курчат, ну, в даному зараз випадку тут 70, воздуху хватає, все нормально. Місця їм теж поки що хватає. Так що якось так. Треба буде собі, буду мати вільний час. Цього брудера я купляв, треба буде собі ще одного зробити самому, стати заклепати. Так, ладно, поки що все. Десь далі включуся, покажу ще щось. Так, сьогодні у нас 31. Курчаткам нашим вже 16 днів. Такий от вигляд вони мають вже. Сьогодні думаю їх переселяти з брудера. Сьогодні вакциную. Даємо таку вакцинку їм. Так, пропоєні вони вже всім, чим тільки можна. Останнє, чим я їх пропаював, це був Солікокс. Їм вже навіть і в брудері тісно. Так що ви бачите, вони вже сьогодні вони звідси будуть виїжджати. Правда, ще нема куди, на вулиці трошки холодно, там я їм зробив таку примітивну цей брудера, то невеличку. Ну, трохи більше, ніж цей, звісно. Потім покажу, що з того вийшло. Поки що якось так. Зробив для своїх курчат, аж бояться, такого міні-вольєрчика на висоті, на ніжках.
В кухні літній. Тут трохи, звісно, прохладно, але нічого, на вечір я їх пересаджую назад в брудер, а на день їх пускаю їх сюди, щоб вони тут трохи цей, бо там в брудері місця мало, а тут десь, ну тут у мене градусника немає, ну температура десь градусів максимум це 13-14. Лампу їм ще повісив, щоб вони могли грітися біля лампи. Тут все одно вже місця більше, тут виходить 1,6, да, 1,6 квадратних метра. Бо метр 60 довжини і метр ширини має. Якось так. А в брудері там, по-моєму, ну, сантиметрів 90 на сантиметрів 40. Там пів квадрата. Десь є, коротше, десь так. Навіть менше, ніж пів квадрата, десь 0,40, грубо кажучи. Та й такое. Курчатка ростуть помаленьку, провакцинували їх. Поки що їм ще даю пуріну, так само далі. Десь до місяця буду давати пуріни. Після місяця вже переведу на якусь щедру ниву чи ще щось таке, щось типа того. Там далі вже потім якісь качани набиті буде підкидати їм. Так їх поки що є 70, 71 курча. Поки що нічого не помінялося. Звісно, їм трошки холодно, бачите, вони всі скулені сидять, але хай привикають. На вулиці теж погоди нормальної немає, але я їх ненадовго так випускаю, десь на годинки 4. Вони побули і їх назад в брудер. В брудері то температуру скинув вже до 30 градусів. 30 верхня, 27 нижня. Треба їм трошки понижати температуру для того, щоб вони привикали до меншої температури. Так, поки що все. Ще далі якісь знімемо ще трошки. І певне будемо завершувати це відео, щоб воно довго, довго не тягнулося. А цей буду використовувати далі. Ці виростуть, будемо ще сюди щось друге садити. Поки що все. Так, всім добрий ранок. Сьогодні курчаткам вже місяць рівно. Робимо другий раз вакцинацію. Вакциную я таким от препаратом. Один флакончик на 50 голів йде. Розбавляєш його з 5 кубиків набираєш води перекипяченої, розбавляєш і даєш на воду так, щоб вони там приблизно за годинки так 4-3 випили її ту воду. Цей. Там нема різниці, чи буде літра води, чи більше. Так, що ж, вже більш-менш хорошо видно по породах, де яка порода. Раніше вони трохи, трохи зливалися, звісно, але зараз вже <clears throat> дуже добре видно.
Як завжди, коротше, віадонти відстають в оперінні. Вони щось не знають, щось вони дуже довго, поки вони повністю пір'ям покриються. Вон вони там, не знаю, на відео, певне, не буде видно, там вони стоять трохи далі. Так само амрокси. Адлер срібло, от стоїть повністю в оперінні вже. Легорни повністю в оперінні. Тут в мене щось біля п'яти, коротше, біля, ну, не п'яти, п'ять порід, певне, то різних я тоді виводив. 70 курчаток. <clears throat> Так. Поки що так само в мене ще вони корм їдять. Поки що нічого не додаю, даю їм чистий корм. Даже взяв попробувати чоловік, не знаю, чи буде видно, чи не буде. Чоловік вдома сам робить <clears throat> після гранулятора. Я взяв мішочок нього попробувати. І зараз вже трохи дешевший беру. Вже порідну не беру, бо у нас ще така щедра нива продається, беру ту щедру ниву, даю їм. Їдять вроді нормально. Трохи, звісно, розкидають, але нічого таке. Без <clears throat> втрат не буває. Так, ну що ж. Пропойки вже всі поки що по них закінчені. Так само вакцинація, це друга вже теж можна буде через півроку ще їх раз провакцинувати. А так ще деколи там раз, тобто не раз в тиждень, а через тиждень там додаю їм на воду чиктонік по 5 кубиків, ну, 5-літрова бакляха, по 5 кубиків на цю от бакляху даю. Так їх пропаю дня 3, потім перестаю, потім знов дня 3 пропаю. І, ну, якось так. Всім остальним вони вже, в принципі, випоєні. Так, ну що ж, я думаю, по курчатах це можна вже відео завершувати, десь я потім ще включусь, покажу, зніму, як вони ростуть. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки і вже можна буде. Але де ж можна буде? У нас вже вон з понеділка, сьогодні у нас неділя, яка то сьогодні 14 чи 15, щось вже збився. А з понеділка вже передають похолодання там до плюс 8, так що їх на двір теж вже <laughs> немає як випускати. Будуть вони <clears throat> ще тут трошки в цьому вольєрчику сидіти. Ладно, кому сподобалось дане відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. Я буду щось знімати, щось показувати, щось розказувати. Дякую за увагу.